Друзья, всем привет! Сейчас у нас на осмотре Iveco Daily, 19 год, стекла 18 року, по документам 19 рік з мотором 2.3, 290 тисяч заявленого пробігу. Зараз будемо робити йому комп'ютерну діагностику, все провіримо по корекції форсунок, баланс по циліндрам. От. Автомобіль придбаний був з фірми, работав по одному маршруту Карлсрує Базель. От. Так що зараз быстренько покажу його. Такий він по салончику. Такий по салончику. Салон, в принципі, плюс-мінус, якби в адекватному состоянии. Ніде нічого не порване, не розорване. Чутно трошки, що починає ролик пищать. Изредка. Так, тут уже трошки поганувато проходить, але тут видно, що от такий ось нюанс по стопах. Полировка надо, наклейка здерта, вся реклама, название фирмы предыдущей. Надо полировать. По двигателю у нас. Мотор, в принципе, работает то, что надо. Вот, але сейчас все гарненько ще провіримо. Підключимо комп'ютер, подивимося. От, і дамо відеоотчет клієнту. Він знаходиться в Польщі, але хоче забрати його в Україну.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.